Я то відповіді знаю, це більше питання для того, що ви дали собі відповідь і відповідно задумалися по цих питаннях, якщо не думали. Ось це алея вічно молодих. А за нею знаходиться ось така будівля. Ви знаєте, кому ця будівля належить, хто там що робить і яким чином вона розмістилася саме на цій території? Чому на ній немає прапорів України? Да? Ось там довкола цієї будівлі ось такі загородження металеві забори. Ближче зараз підійду, покажу. Ось такий металевий забор з гострими піками, да? Стрілами можна назвати. Огороджена ця будівля. Запитання, навіщо гострими догори? Хто знає вартість отакої штуки і виробництво, скільки воно коштує і встановлення отакого металевого заборчика, вартість кирпича, вартість роботи і вартість бурківки, да? Зараз тут зачинено чомусь. Білий день. Зараз тут ось зачинено, я зайти на територію не можу. Запитання, чому, да? Що там закрито і чому ця будівля під таким серйозним забором дорогущим? Подивіться, оця арка скільки коштує. Запитайте у майстрів. Плюс встановлення скільки коштує. Запитання, чому ця будівля городилася з забором з гострими піками, якщо ліворуч відділок поліції знаходиться, а праворуч школа знаходиться? Прості запитання, ви не думали про них? А може ви подумаєте, да? Чому я прапора України не бачу на цій території, щоб було видно? Чому я герба України не бачу на цій території?
Ну от подивіться, скільки прапорів України, да? Порахуйте, скільки прапорів України. А чому тут немає прапорів України хоч одного на видному місці? Я зараз обійду цю територію, хоча б за забору показати, бо зайти на неї не можу чомусь в білий день. Ось скільки прапорів, да? Ось школа. Хороша дуже школа. Я ще коли в ній навчався, оцієї будівлі тут не було, і забора теж не було. Ще запитання. Подивіться, скільки коштує отака рослинка. Якщо не помиляюся, це туя називається. Скільки тут туй висаджено довкола, да? Ще називають зелений забор, щоб не підглядало. Хоч не густо, якби, але вони є. Коли виростуть, то вони все закриють. Щоб не підглядали, що всередині відбувається. Хорошо, хоч не вирубали всі дерева, це вже хоч щось радує на території. Тут деякі є дерева вже, які багато років ростуть. Прапора України я не бачу. Герба України я не бачу. Взагалі, хоч якусь активність, діяльність я не бачу. А спробуйте перевірити, чи дадуть в цій будівлі хоч шматок черствого хліба. Запитайте, чи дадуть води, чи запропонують переночувати в будівлі, якщо немає де переночувати. Зараз дуже багато постраждалих через російсько-українську війну. Дуже багато. І в багатьох просто навіть немає де переночувати. Ночують на вокзалах, в людей, знімають дорогущі готелі і тому подібне. Якщо я десь пропустив, поправте мене, де прапор України чи герб України. Ще одні ворота, да? Подивіться, які красиві дорогущі ворота. Запитайте їх вартість і все остальне. Чому, скажімо, да, цей заборчик не знаходиться зараз на передній лінії, щоб загородити від небезпеки наших воїнів? Чому цей заборчик такий красивий не встановлений вздовж тротуарів, щоб діти на дорогу не вискакували і щоб їх автомобіль випадково не збив?
Ну, враховуючи, що там не можна, потрібно через оцю дірочку заходити, да? Заходимо через цю дірочку. Ніякої активності. Подивіться, яка територія величезна в центрі Піщанки. Вінницька область, Україна. Підрахуйте, будь ласка, вартість чисто для себе, да? От я йду, весь периметр перекритий таким красивим дорогущим забором. З червоним кирпичем, з фундаментом хорошим. Робили дорогі професіонали. О, даже гума автомобільна лежить, да? Піддони, навіщо тут цікаво піддони? Що тут завозять на піддонах? О, тут, бачите, знову така от. Потрібно через дірочку пролазити, щоб пройти, або обходити все остальне, перелазити. Я ж хочу, щоб відео цільне було таке, то потрібно перелізти через забор, тому що обійти навіть цю територію я не можу, бо ще один паркан. Це вважається, як би сказати, дитяча площадка, там вже працівники школи підскажуть, що це за площадка, для чого. А отут прямо колись я з карбітом грався, коли був ще в школі. Хто знає, що карбіт така штука, як би сказати, зараз діти не знають, що це таке. В інтернеті можна купити, але він тут раніше був безкоштовно для нас. Опа, опа! Опа, блядь. А, блядь. Сука. А, камера. Блядь. Ну, коротше, блядь, трохи о, зацепився, бля, за забор, переліз. Все-таки забор, телефон впав новий в сніг. Але телефон дуже хороший, якісний. Nokia джі одинадцять. Відповідно, сподіваюсь, відео не пошкоджене, буде нормальний запис. Я вже потім подивлюсь, як записало. Хоч нічого не загубив, бля. Вроді без карманів нічого не випало. Ну, одним якось так, бачите, от, щоб навіть це зняти відео, блін. Переліз забор, блін. Не їхній, забор школи. Можна було обійти, але відео було б не таке цікавим.
Ну, цікаво ж, коли хтось в сніг падає, да? Потім подивлюся, які кадри вийшли. Що тут ще? У нас є якась, блін, контейнери непонятно для чого дерев'яні. Якісь речі незрозумілі. Подивіться, який забор. Ух! Я, бля, не знаю, скільки треба робити, щоб поставити такий забор, да? Такого величезного дорогого забору навіть в Кончі-Заспі немає. Ні, ну там, в принципі, може бути інший матеріал. В принципі, в Кончі-Заспі може бути, да. Самий дорогущий вважається, як там кажуть, блін, осередок для <coughs> тих, хто відокремився від людей і набрав багато грошей і боїться, що в нього гроші вкрадуть. Роблять такі забори, щоб через них навіть не пролазили. Встановлюють відеонагляди, охорону наймають і так далі. Да? Бояться людей, що вони до них прийдуть в гості, да? Якось так. Який дорогущий забор, да? Я на територію не заходжу, бо вона закрита. Людей я теж на ній не бачу. Вона періодично оця будівля відкривається, да? Але, як би сказати правильніше, відео дві тисячі двадцять четвертого року. Січень місяць. Ой, який хороший собака. Молодець. Молодець. Красавчик. О! Це вже треті ворота. Ура! Майже обійшов і тут ворота відкриті, да? Парадний боковий вхід. Враховуючи цей статус будівлі, заходити на територію можна, да? Тут купола і так далі. Хоча, враховуючи такий забор, на мене можуть ще наїхати, сказати, що відеозйомка заборонена. Але ж я збираю це на пам'ять для себе, да? Просто розказую про те, що тут раніше було, да. Висловлюю, як би сказати, <clears throat> свою думку і запитання, да, для роздумів.
Ще одне запитання, а чому тут не зробити красиву будівлю для відпочинку? Парк з басейном, це центр міста. Воно щось димить, як би сказати. Що тут димить, зараз побачимо. А, це от звідти, з будівлі завиваємо. До речі, отам знаходився, зараз не знаю, в цій будівлі тир поліції. Я ще малим туди приходив. Тут раніше росли горіхи, а висадили туї, блін, величезні на території поліції, теж туї. А були горіхи. Я збирав горіхи осінню. На території поліції ще коли був малим. І таке відео зайти туди на територію і знімати мені точно не дозволять. Чомусь. Да? Чому то таке вже інше питання, як би сказати. Вроді би ж поліція з законом повинна бути відкрита, дотримуватися всі закони, але я впевнений, якщо підійду запитаю, чи можна пройтися хоча б без зйомки територією, то мені не дозволять. Тут вже майже не залишилося людей і взагалі цю будівлю продавати не будуть, блін, що з нею будуть робити, невідомо. Фактично вже поліцію, навіть паспортний відділ, який був, функціонував, уже чомусь закрили. Запитання чому, це інше питання, але коли я запитував адресу, не буду казати хто з працівників, не сказали ні адресу, ні телефона, де знаходиться в Крижополі паспортний відділ. Це я маю самостійно шукати, бо вони не знають. А на дверях зачинених паспортного відділу, де я робив свій паспорт паперовий, закордонні паспорти, уже чомусь не працює. І там в паспортному відділі я здавав чотири відбитки своїх пальців і вказав свій фінансовий, ну як сказати, офіційний номер телефону в паспортному відділі нуль дев'яносто три нуль дев'яносто три одинадцять вісімдесят сім. Хороше місце, да? Але чомусь воно огороджене. Я вже не буду розказувати про темперамент дітей, що вони можуть, е, що може статися із тими гострими піками, якщо вони будуть перелазити. Да? Коли я, наприклад, правда, мені телефон заважав трошки, хотів, щоб відео було.
Та, в принципі, зайти можна, я зараз перевірю, чи двері закриті. Раніше колись заходив. Там не зрозуміли, який графік, чому постійно не відкрито, а враховуючи, що потрібно зараз, е, да, всі способи допомоги біженцям, всім потребуючим, і в тому числі військовим. О, закрито. Можете прийти перевірити особисто, да, коли буде можливість. Ну, хоч значок укриття є, да? І навіть тут немає жодного прапора чи герба України, да? Я не помітив, може ви помітили уважніше, я не помітив, чому на такій величезній території в центрі Піщанки немає гербу України. О, хтось там їде. О, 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 хто там, хто там, хто там. Ой, бля! Яка дорогуща хороша машинка. Це прикольно. А це, типа, щось було, будівля така от, без працівників. Да? Не служителів, волонтерів і так далі, а працівників без працівників. Вона мала би бути відкритою, хто хоче побути така от віч-навіч без свідків, теж закрита. Ну, якось так. Я знімаю. На мене звернули увагу, але чомусь не підходять, да. Не знаю чому така, може по я питанню допомоги, чи мені потрібна допомога, чи я шукаю кому допомогти, да. Невідомий автомобіль така, да, без знаків взагалі, волонтер там чи хто там. Я не бачу, зараз спробую підійти ближче, подивитися, що це за автомобіль, якщо він не втіче, звичайно. Може хтось вийде, щось скаже. Ну, ось це така цікава територія. Це називається на пам'ять знімаю в відкритому доступі. Така, може мене хтось поправить. Може я така от щось не те кажу. Кажіть мені, дзвоніть, та яка от. Даже не видно, хто за рулем. Ну, тонування яке хороше, да? До речі, там по тонуванню, чи хто розбирається, чи не порушено тонування автомобіля. Бо спереді авто я не побачив, хто за кермом.
Може там якийсь фокус, блін? Оце таке діло, таке. Це для тих, хто в цих питаннях розбирається. От територію обійшов, от там ще що-то, підходити вже не буду, звідси там нічого не видно, якась річ незрозуміла, накрита, бля, що то таке, я не знаю. Туди ніколи навіть не підходив. Ну, територію обійшов, жодного прапора не побачив, да. Ах. Аж пальці змерз, такий зима, трохи прохолодно. Ну, сподіваюся, не даремно знімав, тому що після падіння могли збитися налаштування. Сподіваюся, це відео буде коректно записане. Я параметри ввів в ейч ді якості, щоб на любих платформах, які там робиться фокусування, відповідно, щоб вони правильно відображали. Сподіваюся, теж звук є, тому що, ну, кажу то, що є, та яка, та як є, да? Та як і туїм. А чому не калина, запитання, да? Вона корисна дуже. Чай дуже корисний. Чому не горобина? Дуже корисна. Зазвичай такі об... речі ставлять, да, біля яких будівель? О, яка велика, да? Як вона так швидко виросла, блін. Чи я давно в піщанці не був, не знаю. Подивіться, яка велика туя, бля, чи що це таке. І тут так само, бля. Ну, це просто запитання, як би сказати, да, думки вслух. Сподіваюся, мене хтось почує, щось зрозуміє, да, і все остальне. Говорити багато чого не можу, без цензури і відкрито, тому що <clears throat> знайду спосіб навіть до цього відео прицепитися і все остальне. Хоча це чисто, як би сказати, я, є такий вислів, проходжу старими стежками, да. Чомусь зайти на цю територію я зараз не можу, а потрібно шукати вхід, да. Аж троє воріт, двоє зачинені, одні відчинені і невідомо хто за кермом дорогого автомобіля. До речі, за-, поцікавтеся, скільки автомобіль той коштує. І, в принципі, є бази даних відкриті, перевірити дату випуску, орієнтовну приблизну вартість і так далі. Це не персональна інформація, а просто номер автомобіля.
Да, якось так. А тут подивіться, скільки прапорів ми, да? А в цій будівлі немає. Обійшов, так і не знайшов нічого, що нагадує Україну. Тут колись було полум'я. Хто, коли, чому забрав, я не знаю. Може, хтось дасть відповідь, чому зараз немає того, що тут було. Ну, якось так, да? Чомусь тут замість, скажімо, да, враховуючи Голодомор і мільйони жертв, чомусь тут немає прізвищ, хто помер. Я, наприклад, перевіряв під час Голодомору моїх однофамільців, може і далеких родичів, цілими сім'ями Голодомором знищували в Радянському Союзі. Хто цікавиться, поцікавтеся, хто там що робив, да? Чомусь, скажімо, да, оскільки тут встановлено пам'ятників, да, тут немає цього хреста, якого я допомагав встановлювати на початковому етапі, робив креслення, оце, що біля будинку культури, да? Пам'ятник Небесної Сотні, да? Ну, тут надпису немає, не знаю, що це за, як би сказати, щось написано. Погано, звісно, написано. Жертвам Голодомору тридцять других тридцять третіх років, да? Ну, дуже нерозбірливо написано. А чомусь сотні тут немає, да? Це ж центр вшанування. Скільки прапорів, да? Скільки прапорів, да? А чомусь пам'ятник знаходиться біля будинку культури. Хоча за проектом зараз, як би сказати, точніше, коли він планувався, я допомагав, так? Він мав встановитися отут, де ці кільця знаходяться. Але хтось якимось чином, невідомо з яких причин, вже коли почали підготовлювати фундамент для того хреста кам'яного, чи з якого він там матеріалу, да, що біля будинку культури знаходиться, заборонили і його встановили біля будинку культури. Да. Там був прапор синьо-жовтий і червоно-чорний, але я його там не помітив. Біля адміністрації був плакат «Слава Україні, героям слава», да? Хтось чомусь його зняв, блін, да?
Ну, такі загадкові, да, питання, як би сказати. Сподіваюся, блін, відео записане, щоб не перезаписувати. Блін. Це таке діло, да. Ну, це пам'ятник тільки одному голодомору. Мало розбірливий, ще потрібно бачити і читати, да. В кого поганий зір, навіть не побачить, що це за пам'ятник. Ні кількість жертв, тому що там навіть, як би сказати, кількості жертв невідомо, тому що такі масштаби не змогли приховати такого масового геноциду українців. Цілими сім'ями, навіть з малесенькими дітьми. Ви хоч уявляєте, що таке дивитися, коли... Коли дивитися, коли твоя дитина маленька помирає з голоду. Пофантазуйте. Ну, якось так, коротше. Е, сподіваюся, як би сказати, недаремно зняв і хтось його все-таки побачить, да? Це відео, ну це я знімав чисто для себе, як би сказати, своїми стежками, да? Звідки почав відео, звідти і завершу його. Ну, якось так, да. До речі, оці демісезонки, да, в сімнадцятому році мені видали класні ботинки, да. Гроші купити нові немає. А нащо, якщо є ось такі хороші, да, я їх нікому не віддав, чисто для себе залишив, бо вони реально дуже хороша якість. Ну, якось так, да. Ось такі от справи така от. А, висновку відео вийшло аж на двадцять секунд, двадцять шість хвилин. Ладно, така, ще зачекаємо, щоб було хороше число, двадцять сім хвилин відеозапису, да. Можна і помовчати, така, просто щоб було красиве число. Слава Україні!